двадцять п'ять картин, виконаних у цікавій авторській техніці, відтепер представлені у Кременчуцькому краєзнавчому музеї на персональній виставці декоративно-ужиткового мистецтва майстрині Алли Касьян. Натюрморти, яскраві пейзажі, колоритні фрукти та квіти, виконані з тканини – те, що можна спостерігати на виставці.
Я займалася печворком, називається японська техніка кінусайга. І там були такі клаптики трошки більше, але ж залишалися, ну, менші. І вони такі були яскраві, що мені хотілося їх кудись примінити. Я крутила, вертіла і, ну, придумала таку техніку. Ну, береш просто клей, наносиш на малюнок і, ну, кожну, кожну, цей кожний клаптик, ну, клеєм склеюєш. І, ну, виходить такі картини.
Це вже третя персональна виставка Алли Касьян. Серед експонатів, представлених у краєзнавчому музеї, нові роботи майстрині, які вона ще нікому не показувала.
Виникла така ідея, щоб робити, ну, якісь українські пейзажі, ну, квіти, які в нас ростуть, ну, дерева. Там. Ось можна побачити і чорнобривці, і ромашки, і черешні, і суниці, все, ну, якби, все, що в нас є в Україні. Ну, хочеться показати в своїй техніці, як воно виглядає.
На створення картин майстриню надихає її родина. Чоловік – відомий у Кременчуці художник Борис Сердюк, а також діти. Борис має багатий досвід у мистецтві та допомагає дружині у творчих пошуках. Зокрема, зазначає, що дуже пишається нею та її авторською технікою.
Я допомагаю дружині, дружина мені допомагає. Вона мій найперший критик, я її найперший критик. І я по законам трошки допомагаю дружині там підкоригувати, там, наприклад, там, чи правильність форми, там, чи відповідність кольорів. Я дуже пишаюся тим, що моя дружина придумала свою техніку. Розумієте, я двадцять років, двадцять п'ять років я працюю, але такого я не придумав.
Всіх бажаючих ознайомитися з персональною виставкою Алли Касьян та насолодитися її творчістю запрошують до краєзнавчого музею з середи до неділі з дев'ятої до шістнадцятої тридцять. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.